Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини, ну і трішечки норвежської. Що там відомо про другий сезон шоу Меган? Як так вийшло, що Кетрін та Вільям виселили людей з їх будинків? І чому плакала королева Каміла? Давайте з вами з усім цим розбиратися. Кілька тижнів тому ми з вами вже говорили про те, що родина Уельських планує переїжджати. Тоді казали, що їх новим будинком стане Форт Лодж, але зараз відомості змінилися. The Sun першими повідомили про те, що переїжджають вони все-таки до Форест Лоджу. І якщо ви в усіх цих лоджах вже заплуталися, <laughs> нічого страшного, цього лоджу ми з вами ще не обговорювали. Форест Лодж – це особняк у георгіанському стилі в великому Віндзорському парку. Він збудований ще в тисяча сімсот сімдесятих роках і був розширений на початку двадцятого століття. З березня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він внесений до списку національної спадщини Англії як пам'ятка другого ступеня. У тисяча вісімсот третьому році маєток був тоді відомий як Холлі Гроув. Він був придбаний рабовласником і власником плантації Спенсером Маккейном, якому належали маєтки Луїзіани, частина цукрових плантацій в Карибському басейні. І саме в цей момент вперше цей будинок привернув увагу королівської родини, але його тоді не змогли придбати. Зрештою, для корони його все ж таки придбали в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Це було під час прем'єрства герцога Веллінгтона, і цей будинок став резиденцією заступника рейнджера Віндзорського великого парку. З того часу дуже активно змінювалися власники, навіть назву змінили з Холлі Гроув на Форт Лодж, і саме навколо цього будинку просто якась злива історія. Ну, по-перше, ще в грудні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року газета The Daily Telegraph казала, що саме Форест Лодж стане потенційним будинком для принцеси Анни та її першого чоловіка Марка Філіпса. Але це, звичайно, було не так. Потім у січні дев'яносто восьмого гуділи-гуділи повідомлення про те, що Єлизавета Друга планувала подарувати Форест Лодж Сарі Фергюсон. Але тоді казали, що ці дані також не точні, і врешті-решт ми з вами розуміємо, що будинок цей ніхто нікому не дарував. По-перше, він був частиною маєтку корони, а не особистою власністю королеви, вона не могла так спокійно його відчужити, скажімо так. Його можна лише орендувати. У дев'яносто восьмому році оціночна вартість Форест Лоджу була приблизно три мільйони фунтів стерлінгів. І у будинку проводилися, до речі, певні роботи в дві тисячі першому році, звідси у нас і є ця фотографія.
У двадцять п'ятому році було схвалено заявку королівського двору на планування незначних внутрішніх і зовнішніх перебудов, що дозволило внести зміни, поробили нові двері, вікна, повидаляли внутрішні стіни, зробили ремонт стелі, ремонт підлоги. Тому і вважають все-таки, що саме цей будинок і стане новим будинком для Уельських. Між іншим, повідомляється, що Уельські планують самостійно покривати витрати на ремонт, переїзд, а також будуть сплачувати ринкову орендну плату. Але вартість, звичайно, ніхто не оголошував. А також ходять чутки, що вони нібито хочуть залишатися в цьому будинку навіть після того, як Вільям стане королем. Але з приводу того, що вони там будуть жити, коли Вільям стане королем, таблоїди використовують фразу «Forever Home». Але у мене особисто викликає це дуже <laughs> великі сумніви. Якщо почитати таблоїди за дві тисячі чотирнадцятий рік, то таблоїди вже називали Forever Home їх квартиру в Кенсінгтонському палаці. І вона, по суті, є в їх власності, вона є їх офіційною резиденцією, але живуть вони на постійній основі в іншому місці. Це мене наштовхує на думку, що все ж таки цей будинок стане їх домом. Окрім ремонту, там вже на території встановили нові чагарники, захисні екрани, для того, щоб підтримувати приватність родини. І що важливо, саме цей будинок знаходиться всього в десяти хвилинах від школи дітей Уельських. Також деякі джерела вже повідомили про те, що spokesperson самого палацу підтвердив їм, що саме цей будинок і стане новим домом Уельських. Ще один момент. Принцесу Кетрін нещодавно побачили в одному з магазинів меблів. Вона там обирала стіл на двадцять чотири персони. А ще така невеличка історія, яка сталася. Дві родини, вони жили в будинках неподалік цього маєтку. А вони жили в котеджах, які були перебудовані зі стаєнь. Їх попросили переїхати. А вони були сильно здивовані тим, що їх попросили виїхати, тому що у них були підписані договори оренди. Кажуть, що жодних повідомлень про виселення завчасно не було надіслано. Орендарі переїхали до подібного або кращого житла в іншому місці великого Віндзорського парку. Кажуть, що орендарі були абсолютно шоковані таким швидким переїздом. Є два варіанти, чому кажуть, що їх попросили виїхати. Я думаю, що вони обидва вірні, якщо чесно. Ці будинки дуже близькі до лоджу. Родина не хотіла, щоб в цих будинках жили люди, які будуть мати можливість спостерігати за ними, фотографувати цю родину. Ну, це прямо на одній території знаходяться ці котеджі. І другий момент. У родини є люди, які на них працюють. Готують, прибирають, няні, помічниці тощо. Ці робітники, швидше за все, і будуть жити в цих котеджах поруч із будинком, що доволі логічно, тому що ми знаємо, що уельські настільки, правда, печуться своєю приватністю, що вони не фанати того, щоб в одному приміщенні з ними жили інші люди також.
Е, як на мене, це ну дуже некрасива історія по відношенню до людей. Нам невідомо, скільки там по часу жили люди, яких виселили, і я впевнена, що їх переселили в хороші будинки, все таке. Але, знаєте, люди собі підписали оренду, не знаю, клумбочки посадили, огірочки, там, що їм там треба, а тут їм, давайте ви переїдете. Так, ця сама територія, подібне житло, але, знаєте, все одно такий. То дуже тонкий момент, мені здається, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Тим часом вийшов трейлер Меган до другого сезону шоу. І ми можемо помітити, що окрім великої кількості нових облич, серед знайомих нам облич буде, наприклад, візажист Меган, а також Джеймі Керн Ліма, який Меган нещодавно давала інтерв'ю та саме без макіяжу. А я для себе проводила певну паралель між трейлерами першого сезону і другого. І якщо в першому вони виривали з контексту фрази по типу «О боже мій, ти з кимось зустрічаєшся», тобто щось таке заінтригувати, то зараз фрази звучали по типу «Знаєте, хто не любить лобстерів? Мій чоловік». І у відповідь від гостя Меган «І ти що, все одно вийшла за нього заміж?» Я, до речі, з приводу того, що Гаррі не любить лобстерів, побачила коментарі по мережі, як можна взагалі не любити лобстерів. І я згадала, існує така легенда, скажімо так, серед звичок королівської родини кажуть, що вони не їдять. Ну як не їдять? Їм не рекомендується їсти морепродукти. Раки, краби, креветки, будь-які молюски через те, що є дуже висока ймовірність отруєння, причому доволі серйозного. Я, якщо чесно, свого життя без пасти з креветками або раків просто уявити не можу. Я сама з південної частини України, у нас раки, барабулька, оце все, воно було просто кожен день на столі, це була щоденна історія, я не знаю, як без цього жити. Ем, і все ж таки, вся ця історія з тим, що королівська родина, можливо, не їсть морепродукти, кажуть, таки легенда. З одного боку, можна подумати, що це правда і це так дитячі звички повпливали, але колись цю історію вже спростовував королівський кухар Даррен Макгрейді. Він поділився фотографією королівського меню в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, на якій було видно, що королева Єлизавета обрала суфле де мар під час перебування у Віндзорському замку. Тому вони все ж таки їдять морепродукти. Тоді багато хто припустив, що, може, правило або змінилося з часом, тому що раніше воно точно існувало, або, може, дітям не давали таку їжу. Тому тут Гаррі або просто не любить лобстерів, або це просто продовження його історії з того, що з дитинства реально він їх не їв. Продовження історії, яка була. Красива Меган щось готує, щось смачненьке робить зі своїми друзями, гончарський круг навіть влаштували. Я для себе прям якоїсь серйозної різниці між сезонами поки не встановила. двадцять шостого серпня стане більш зрозуміло, більш помітно.
Деякі таблоїди звернули увагу на те, що Меган в цьому трейлері нібито зробила реверанс в сторону принцеси Кетрін. У новому шоу на ній видно світерець осіннього такого красивого кольору бургунді. Це французький бренд, називається Сюзан. Вартість светрику сто сорок п'ять доларів. І з'ясувалося, що в точно такому ж светрику була принцеса Кетрін під час візиту до університету в Ноттінгему в жовтні дві тисячі двадцять третього року. І так, це прям той самий светр, одна і та сама річ, просто в різних кольорах. Я не можу сказати, що я згодна на сто відсотків з таблоїдами. Я не думаю, що коли стилісти Меган підбирали речі для шоу, то вони видивлялися, в чому там принцеса Кетрін два роки тому назад виходила, для того, щоб в її сторону зробити реверанс. Це з одного боку. А з іншого боку, Меган все ж таки відома тим, що вона робить такі відсилочки на королівську родину, тому залишаю це питання на ваш розсуд. Але я, чесно, схильна до того, що це швидше випадковість, а не реверанс в сторону принцеси. Про схожість Кетрін та Меган ем, була ще одна стаття, вона мене, якщо чесно, здивувала. Чому? Тому що писали, що у Меган вже буде спецвипуск її шоу до Різдва, і ось люди написали, що це вона просто скопіювала Together at Christmas принцеси Кетрін. Як пов'язане між собою кулінарне шоу різдвяної тематики і концерт принцеси Кетрін, мені не дуже зрозуміло. Там нічого спільного, крім <laughs> самої тематики Різдва, немає. Ще один момент, який можна помітити у трейлері. Меган обрала сукню в квіточку. Це, до речі, сукня Кароліни Еррера за майже три тисячі доларів. А квіточка на цій сукні називається Lily of the Valley. Багато хто сказав, що це, знову ж таки, або зроблено на честь доньки, тому що доньку звуть Лілібет, або на честь пам'яті королеви Єлизавети. Я насправді досі пам'ятаю, як говорили наближені до палацу, коли Меган та Гаррі назвали дочку Лілібет, що королева була в шоці, і це її дуже образило. Ніби вона не хотіла, щоб когось так називали, саме у формалі Лілібет, тому що коли королева Єлизавета була маленькою, вона не могла вимовити своє ім'я, і вона казала Лілібет. Тому це не її офіційне ім'я, це те, як її називали в родині, вона дуже плекала це ім'я. Їй було складно, що доньку без дозволу її назвали <laughs> Меган та Гаррі. Ще одна красива сукня на Меган з трейлеру, вона кольору гірчиці. Меган личить такий колір, вони там в той момент щось, якісь коктейлі робили. Поки в цілому по трейлеру в півтори хвилини можу сказати, що шоу виглядає ніби так, таким чином, як і було. Щось готують, разом розважаються. Меган Місцями Меган ніби виглядала трішки серйозніше, але знову ж таки, це як вже нарізали сам трейлер. Подивимося двадцять шостого числа шоу і все-все вам розкажу в окремому відео про те, як пройшов тепер вже другий сезон її шоу. У Великобританії святкують День перемоги над Японією, і це чотирнадцяте серпня. Цього року була вісімдесята річниця, і король та королева, звичайно, брали участь у заході. Капітан Явер Аббас, якому на секундочку сто п'ять років. Ви просто подивіться на цю людину, йому сто п'ять років. Він казав своє слово. Перш ніж я прочитаю уривок, я прошу вибачення за те, що ненадовго відхиляюся від сценарію, щоб привітати мого хороброго короля, який тут зі своєю коханою королевою, незважаючи на те, що він лікується від раку. Аббас сказав, що ця подорож, він сам розділив її з монархом, оскільки сам переміг рак, і, за словами ветерана, вже двадцять п'ять років, як він позбувся цього, але ця боротьба все ще триває кожного дня. Коли камеру перевели на Камілу та Чарльза, то всі побачили, що Каміла почала плакати. У мене таке відчуття, що там і Чарльз, він так ледь тримався, і Каміла, вона прям так подивилася на короля. Хто б що не казав, а Каміла любить Чарльза. І я думаю, що особливо важко переживати, коли в такому доволі дорослому віці твоя кохана людина хворіє на таке доволі серйозне захворювання, і тут ти бачиш, що людина в ще більш дорослому віці, вона пережила це захворювання, і він ніби ділиться тим, що це можливо. Тому, я думаю, Каміла тому і не стрималася. В королівській родині Норвегії зараз неспокійно. Син Метте-Маріт Маріус Борг Хейбі від першого шлюбу отримав зараз звинувачення у численних злочинах. Це і гвалтування, насильство, тілесні ушкодження – це дуже страшні звинувачення. Маріусу зараз двадцять вісім років, він перебуває під пильною увагою з моменту його арештів у дві тисячі двадцять четвертому році за жахливі просто вчинки. Раніше Хойбі жив з матір'ю та відчимом і двома їх дітьми, але зараз відомо, що він живе окремо в окремому будинку. Тож про звинувачення взагалі стало відомо ще в двадцять четвертому році, і зараз, після багатомісячного розслідування, поліція провела прес-конференцію, на якій оголосила про двадцять три звинувачення проти Хойбі. Стверджується, що жертв від п'ятнадцяти до двадцяти. У листі до Associated Press адвокат захисту заявив, що Хойбі абсолютно серйозно ставиться до звинувачень, але не визнає жодних правопорушень у більшості випадків, особливо те, що стосується насильства ем, сексуалізованого та фізичного. Е, ну да, двадцять жінок просто вигадали Такі звинувачення, ну, хоча все в житті буває, таке має вирішувати суд, розбиратися в тому, хто прав, хто ні, тому що, ну, напевно, в житті буває все. Це суд має розбиратися в правдивості таких слів, але звинувачення жахливі. Ну і наслідки для хлопця, якщо він дійсно винен, вони також будуть страшні. І я взагалі в шоці, що член королівської родини, окей, він не прям член королівської родини, але він е, син від першого шлюбу майбутньої королеви. Це просто, що він може щось таке зробити. Мені здається, я це сказала, і принц Ендрю такий просто помахав лапкою. Не відпускають нас норвежці. Стало відомо, що принцеса Марта Луїза продала свій маєток, який був розміщений у Ломенделян. Вона його продала за дев'ятнадцять мільйонів крон, це десь один тридцять сім мільйона фунтів стерлінгів. А так як будинок продавали, то по мережі є фото. Це інтер'єр, екстер'єр. Кажуть, що Марта Луїза хотіла продати його три місяці, і вона хотіла за нього двадцять мільйонів крон, але за дев'ятнадцять вона погодилася його віддати. Це будинок, в якому вони жили з ще її першим чоловіком, і кажуть, що вона особливо гостро захотіла його продати після того, як помер її перший чоловік у дев'ятнадцятому році, і вона весь цей час максимально готувала будинок і себе для того, щоб його продати. Принцесі Анні виповнилося сімдесят п'ять років. На честь такого дня палац опублікував і пару постів про саму принцесу, і цілих два нових портрети. Вони прям розщедрилися цього року. Ми від усього серця її вітаємо. Я особисто просто обожнюю принцесу Анну. Вона приклад для всієї королівської родини і неймовірно мені схожа на королеву Єлизавету. Я прям завжди від неї відчуваю цей, оцю атмосферу саме королеви Єлизавети. Невеличкий факапчик стався з статтею до її дня народження на офіційному сайті палацу, причому в інстаграмі цієї помилки не було. Вони написали, що принцеса Анна – мачуха для двох дітей, і назвали імена, яких не існує – Том та Емі Лоренс. Всі посміялися, <laughs> хтось написав, що ось так ти дізнаєшся про членів королівської родини. Але, звичайно, це випадковість, ніяких Емі, Том, Тома Лоренсів не існує. Але тепер <laughs> у мене є враження, що королівський райтер використовує чат джі пі ті для написання статті про принцесу Анну. Тому що, ну, мені здається, це тільки він може вигадати так красиво, так елегантно людей, які абсолютно не існують. Взагалі використовувати чат для написання будь-яких історичних тем, навколо історичних тем, це смерті подібно. Він вигадує людей, подій, яких не було, просто все на світі. Мені здається, можна потрапити ось в таку неприємну ситуацію дуже просто.
Як ми з вами бачимо, в принципі, королівських робочих виходів зараз дуже мало, як це буває з року в рік. Саме серпень випадає на всі королівські відпустки, і зараз король офіційно прибув до Балморал. У нього була зустріч вже з офіційним полком палацу, і таким чином король продовжив традицію, яка існує вже з тисяча вісімсотих років, яка ще була започаткована королевою Вікторією, проводити певну частину літа, саме серпень, у замку Балморал. Я думаю, що абсолютно всі члени королівської родини до нього приєднаються, тому поки у нас немає робочих виходів, лише новини щось навколо про щось, що може бути колись у вересні і тому подібне. А на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.